Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді ліхтарик від компанії Fenix, модель CL22R. Поставляється в фірмовій пластиковій коробочці, і в ній можна дуже детально розгледіти сам ліхтар. Fenix заявляють 500 люменів світла, 200 годин максимального свічення, напевно, на мінімальному режимі, 2600 мАч акумулятор. І що тут ще клас захисту від води та пилу IP68, не боїться падіння з висоти 1,5 метри і світить на дистанцію до 80 метрів. Давайте відкриємо, подивимося, що там у нас положили Fenix в цю чудову коробку. Type-C на Type-A кабель. Такий карабінчик. Схоже на те, що він металевий. І інструкція. Інструкція у нас гарантійний талон. І інструкція. Бачу англійську, московську, української, на жаль, поки що не бачу. Детальніше оглянемо сам ліхтарик. Оце буде розсіяне світло, вмикається воно за допомогою ось такого колеса, яке крутиться. І тут, бачимо, є позначки виключено і максимально. Тобто крутимо і бачимо, що ліхтар, наскільки більше ми крутимо це колесо за годинниковою стрілкою, тим яскравіше він світить. Щоб вимкнути його, потрібно покрутити проти часової стрілки. Тепер, щоб переключитися з цього світла на ось це, потрібно натиснути кнопку всередині. Ось так. Тут світло вже холодніше, тому що тут жовте, прям таке приємне жовте світло, а направлене світло у нас холодне біле. І бачимо, що можемо світити і одночасно розсіяним світлом жовтим, і направленим вперед. Також тут присутня скоба, за яку дуже зручно чіплятися ось цим карабіном, який є в комплекті. І в такому вигляді ми можемо вчепити на наш наплічний рюкзак, або на бананку, чи там на гілку дерева якусь, зафіксувавши таким чином наш ліхтарик. Під гумовою заглушкою у нас прихований Type-C порт зарядки. І більш ніяких таких елементів я й не бачу. А ось є рівень індикації заряду. Він вмикається, якщо ліхтарик виключений, тобто колещатко проти годинникової стрілки, і ми натискаємо. Бачимо, що ліхтар приходить заряджений на 50%. Коли колесо ось це в положенні вимкнуто і затиснути кнопку потримати деякий час, бачимо, включається ось така RGB підсвітка. І короткочасними кліками ми можемо переключитися на червоне світло або червоне мигаюче, або вибрати якийсь інший режим RGB. Затиснувши цю кнопку, ми вимикаємо ці режими.
Чи зможе цей малюк заряджатись від Type-C кабеля? Підключились. Так, бачимо, зарядка розпочалась, потужність 5 Вт. Подивимось, чи може він світити в такому. Так, може, але яскравість невелика. Тобто я викрутив яскравість на максимум, але тут, ну, десь, напевно, відсотків 20 тільки задіялось. Ось. Так, а якщо переключитись на дальнє світло, також світить, але не надто яскраво. RGB світить, червоне світло також світить. Функціональність ліхтаря зберігається, але в основних режимах ми не можемо отримати максимальну яскравість під час зарядки. Темний коридор, давайте перевіримо, як світить Fenix. Ось мінімальний режим. Ну, метрів 3-4 доволі непогано видно. Можна собі підсвітити під ноги і точно ви не вступите в якусь калюжу чи ще в щось. Давайте додамо яскравості, крутимо наше колесо. Ось, це вже, напевно, відсотків 35. На камеру чомусь темніше, ніж насправді. Давайте ще. Ну, тут же гарно видно все. І бокова засвітка хороша, і в центрі немає плями, тобто світить доволі-доволі гарно. І давайте на максимум викрутимо. Ось десь так він на максимумі і світить. Гарне яскраве світло, заливне, все чудово видно. Давайте переключимося на режим розсіяного світла. Якийсь намет поставити чи на кемпінгу, чи я знаю, навіть в кімнаті зараз можна повісити до люстри і в такому світлі світити. Доволі гарно видно. І світить на 360 градусів. Тепер можемо включити обидва режими. І направлене світло, і розсіяне. Ну, тут цілу кімнату освітити без будь-яких питань. Вимикаємо це світло і вмикаємо. Ось у нас є RGB світло, ось таке. Ось так воно світить. Перемикаємося на ще якийсь режим. Червоне світло, щоб не сліпило очі вам. Червоне блимаюче, куди ж без нього. І знову RGB. Цікавенько, але практичної користі, напевно, немає. Перевіримо, чи немає Fenix проблем з перегрівом. Дивимося, температура ліхтаря 22,5 градуса. Вмикаємо його на максимум. Заряджений на 100% і залишимо на певний час. Годину ліхтарик світить, давайте заміряємо температуру.
29, десь тільки що 32 був зловив. Але температура не критична і на око яскравість не знизилась. Давайте подивимося на рівень заряду. Вимикаємо ліхтар і дивимося. Ну, десь 25% розрядився. Тобто 4 години на максимальній яскравості маємо отримати. До висновків. Класний ліхтар, мені сподобався усім, але я знайшов такий мінус у нього. Не знаю, чи це я не зміг його розібрати, щоб замінити елемент живлення, чи він просто нерозбірний і поміняти акумулятор тут швиденько не вийде. У всьому іншому гарне яскраве світло, є різні режими і дальнього світла, і ближнє тепле світло також дуже чудове і приємне. Карабінчик можна повісити в сучасних реаліях ліхтарик посередині кімнати на люстру, і він буде вам доволі гарно освічувати кімнату, і при відключеннях це який не який, але бонус. RGB підсвітка, не знаю, чи вона тут потрібна, є та є. Користуюсь старшою моделлю, ось такою дуже класний ліхтар, також вже, напевно, більше ніж півроку. Він виглядає як новий, якість просто неймовірна, що пластику, що виконання, ну, прям це дуже класно. Тут хотілося би, щоб акумулятор був також замінний. Якщо, наприклад, в мене в цьому ліхтарі світить він і вдруг розрядився, а я забув його зарядити, відкрутив кришку, поставив нового акумулятора, закрутив і можемо далі освітлювати собі кімнату. Тут, на жаль, такого немає. І швидкість зарядки 5 Вт, хотілося б хоча б 10, а бажано навіть 15. Але знову ж таки, якість чудова, світло приємне і яскраве. Тому буду користуватись. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. Посилання на ліхтар, а також на спільноту будуть в описі відео. І за моїм промокодом ви можете отримати знижку на всі товари Fenix, неакційні. Тому переходьте за посиланням.